День скорботи, оголошений цього дня в Україні, в Черкасах ще від учора. Тут у середмісті надвечір зібрався кількатисячний мітинг. У пам'ять про загиблих у Києві черкащани запалили свічки. Після молитви збиралися пройтися колоною і закликати решту підійматися на боротьбу. Втім, думки протестувальників розділилися. Помірковані кликали йти в бік площі 700-річчя, натомість радикали агітували пікетувати обласне УМВС. Чим усе скінчилося, бачив Олекса Хуторний.
На вечірнє віче люди йдуть зі свічками, запалюють символічний хрест на знак пам'яті про загиблих у Києві. Кількатисячний мітинг традиційно розпочинають із молитви.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що робити далі, думки мітингувальників розділяються. Помірковані закликають іти бульваром Шевченка і підіймати черкащан на боротьбу. І в жодному разі не вдаватися до штурмів і погромів.
Тільки організація і дисципліна приведе нас до перемоги. На Західній Україні, де революція вже перемагає, де видно цей перелам, є організація, є громадянське суспільство, є дієві профспілки. Тому перш ніж діяти, необхідно організуватися.
Радикали ж підбурюють людей до активних дій. Група молодих людей закликає пікетувати обласне УМВС.
Чим більше повстане людей, тим менше буде крові. Перемога має бути переконливою. Тоді менше буде спокуси у когось піднімати зброю.
Повставати всьому народові. Всім простим людям, ми прості люди, ми бідні люди, над якими знущаються.
Зрештою, колона рушає до обласної прокуратури. Протягом півгодини рух у середмісті паралізований. Повештавшись недовго біля будівлі, люд розвертається і таки йде до обласної міліції. Правоохоронців, які вже чекають на них у всеозброєнні, мітингувальники просять скласти зброю і перейти на їхній бік. Утім, міліціонери незворушні. Активісти дають їм 2 дні. Якщо до п'ятниці міліція не стане на бік народу, обіцяють діяти вже радикально. Олекса Хуторний, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.